Віктор Ягун, військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у і заступник голови ес бе у дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Пане Вікторе, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, доброго.
Хотіли б вас запитати про те, наскільки зараз росіяни опікуються своєю системою пе пе о, адже відомо, що в Тульській області після інцидентів з бе пе ел а почали поновлювати систему пе пе о, завозять туди в регіон, зокрема панцирі, ес триста та системи Поле двадцять один, вибудовуючи цілу систему таку пе пе о. На Брянщині також не так давно була бавовна, але чогось там подібні заходи не відбуваються. Натомість в Москві ми бачили, що там ставлять прямо на дах Міноборони Російської Федерації свої панцирі. От виходить так, що окупанти, чим ближче територія чи якась локація до Москви, тим вони її краще оберігають, звісно. А навіть якщо це прикордоння, там в них бувають дири. Виходить так?
Ну, виходить так, тому що е, насправді вони не мають можливості перекрити повністю всю територію е, Російської Федерації. Ну, величезна територія, е, будемо, будемо е, правдиві. А, а то, що вони виставляють в найбільш критичних е, місцях, це правда. В них проблема в чому? Проблема в тому, що вся система П В О була залучена, ну, за, заточена під великі літаки або, можливо, ракети. Ем, і, е, відповідно, то, що стосується сучасної війни, е, а війна сучасна зараз, як ми бачимо, в переважній більшості використання дронів, е, вони до цього не були готові. Е, ці системи, е, які вони мають, вони е, можуть воювати з дронами, е, і вони були, як правило, на лінії фронту. Це ті ж самі панцирі, які ви назвали, це, можливо, старі системи радянські ОСА. І е, якщо малоходні дрони, то, можливо, можна використовувати е, таку гарматну систему, е, е, кулеметну систему, як «Шилка», яка е, вона є і в Україні. Вона чимось нагадує е, то, що ми зараз маємо е, на озброєнні, передані Німеччиною гепарди. Але гепард чим е, відрізняється, що він має е, е, на своєму озброєнні ще радар, який фіксує цей дрон, і е, відповідні снаряди, які е, вибухають безпосередньо в близькості від е, дрона. Тобто не треба використовувати велику кількість боєприпасів. Шилка е, трошки інакше, вона просто скеровується в тому напрямку, де е, ну, вона під'єднана до системи, е, загальної системи має бути під'єднана П В О і скеровується туди в тому напрямку, де є низьколетячі об'єкти. От ті шилки, е, панцирі, це все, що вони зараз можуть протиставити дронам, які невідомо хто запускає, <laughs> невідомо, хто на себе бере відповідальність. Бо офіційно Генеральний штаб і Збройні сили України не беруть на себе відповідальність за прольоти невідомих об'єктів на території Росії.
Пане Вікторе, от ми з вами поговорили про те, що дійсно Москва ставить собі пріоритет в встановленні П П О поблизу Санкт-Петербурга, поблизу столиці Російської Федерації. А такі от, наприклад, міста як Білгород, вони завжди обділені увагою. І сьогодні так само була бавовна в Білгороді, там на теплоелектростанції стався вибух, кажуть, що прилетіли дрони «Камікадзе». Ми розуміємо, що не знаємо і не розуміємо, що це за дрони, правильно, як ви сказали, тому що не можемо констатувати, чи це українські, чи це хтось інший запускав. Але ми також на цьому тлі спостерігаємо протестні настрої з боку росіян. Ми бачимо, що вони вже спускаються в підвали, плачуть, записують відеозвернення, кажуть, що ми тут перебуваємо ну, під обстрілами. І е, майже постійно ми бачимо повідомлення саме з Білгорода, що там щось вибухає. Скажіть, е, саме настрої населення, які просять, щоб їх захистили, щоб ця війна не переносилася на їх територію, вони можуть щось змінити, тому що виходить так, Москва – це щось ого-го, а Білгород – це виходить щось те, що не потрібно нікому.
Ну, на, насправді вони не, не роблять причинно-наслідкові нас, ну, при, при, причину з наслідками не, не, не з'єднують. От в чому проблема. Тобто вони говорять, що захистіть нас, а захистіть чому нас? Що, що насправді відбувається? Е, тому що е, е, від чого ця <laughs> так звана бавовна в них відбувається? Вони кажуть, що е, невідомо, що відбувається, ну, невідомо, звідки прилітає, невідомо, чому е, проблеми. Якщо б вони вийшли проти війни, грубо кажучи, та, це був би прецедент. А так вони, е, вони всі підтримують Путіна. Вони всі за е, те, щоб поставити Україну на місце, на якесь там, не знаю, від чогось там звільнити, але ніяк не проти е, само, самої причини, кореня. От чому е, саме дивне. І я так думаю, що до тих пір, поки в Росії не зрозуміють, що з припиненням військових дій на території України і е, звільненням наших окупованих територій припиниться е, оті всі незрозумілі для них речі, до тих пір нічого не поміняється. Вони Росії потрібні тільки як розмінний матеріал. Це завжди так було. Росія своїх кидає, а не, а не, а не, не залишає, як вони говорять. Тому вони мають те, що мають. Це якраз яскравий прояв руського міра.
Так, ну, зрозуміло, що не цінують взагалі від слова зовсім в Москві ось простих рядових, і особливо зараз в Росії, до речі, відчутно стало серед так званих малих народів, як вони там самі називають, називають Російській Федерації. До речі, деякі навіть були випадки, коли жінки виходили в центри міст, наприклад, там в Бурятії, і голосили, реально голосили, казали, що у них скоро чоловіків взагалі не залишиться, ну, принаймні, такого репродуктивного віку, скажімо, а не якихось там старі вже немічні. Так от, невже немає розуміння от в цих глибинках, так, що їх дійсно використовують, і що ті якісь там подачки в сто тисяч рублів, триста тисяч рублів, нехай мільйон рублів, вони, ну, дійсно не закривають ту проблему, що чоловіків в глибинці може дійсно не залишитися, ті, які можуть виконувати якусь роботу.
Ну, факт залишається фактом. До речі, хочу сказати, що в глибинках і в малих народів більше розуміння. Тобто вони, вони просто бачать наочно кількість загиблих на цвинтарях, бачать проблему безпосередньо в себе в селах і реально намагаються щось змінити, виходити і на щось там впливати, ну, спробувати на щось впливати. Це, це ми бачили активну діяльність, наприклад, в Дагестані, де після активних таких дій, протестів, виходів на, на, на вулицю, ми, ми більше останні, ну, по крайній мірі, останні декілька місяців, там півроку, ми про Дагестан взагалі не чуємо. Чому? Тому що російська влада зрозуміла, якщо вони будуть продовжувати цю політику по Північному Кавказу, то Кавказ може вибухнути. І вони злякалися цього.
Да.
А перейшли на інші малі народи.
До речі, в Інгушетії ж контртерористичну операцію, вибачте, я переб'ю вас, в Інгушетії, я згадав, от був введений режим контртерористичної операції, теж, очевидно, не просто так. Кадиров каже, не дасть жодного свого бійця на мобілізацію. Тут контртерористична операція вводиться кілька місяців тому, в, здається, два місяці тому в Інгушетії. І дійсно Кавказ – це як порохова діжка зараз.
Так, і є вже, є вже такі натяки на те, що справді Кадиров розглядає можливість створення не окремої там Чеченської республіки, а справді того емірату, який об'єднав би всі кавказькі народи. Ну, для Росії це був би просто такий, ну, вибуховий прецедент. Я думаю, що над, над, над цим працюють не тільки наші е, е, спецслужби, але і спецслужби наших партнерів, тому що чим скорше в Росії почнуться внутрішні проблеми, е, тим е, легше буде нам е, на фронті. І це, це моє щире переконання.
Пане Вікторе, оскільки ми згадали за Кадирова, от вчора була досить така цікава ситуація, що глава Чечні Рамзан Кадиров відмовився зустрічатися із чеченськими бойовиками, яких він відправив в Україну, але вони були полонені, тобто вони повернулися з полону, і Кадиров відмовився з ними взагалі спілкуватися. Він вважає, що чеченського воїна не повинно бути жодних причин опинитися в полоні, виправдання можуть бути різні. От така поведінка, про що вона може свідчити? Те, що навіть ті, хто так, кого він відправляв, вони повернулися сюди, ну, там неважливо, полон, не полон, але вони повернулися живими. І він ніяк не захотів нічого з ними робити і спілкуватися, і назад каже, нехай їдуть на війну.
Ну, бачите, це е, безграмотність і дурість цієї особи. Він е, чітко себе ідентифікував як батько народів, він там сам себе нагороджує за щось, і він вважає, що от він може бути нацією, ну, совістю нації. Наскільки ця совість нації правдива, він себе там і найкраще, найбільшим правозахисником Чечен, Чеченської республіки визнав. І е, оці сталінські замашки, що наші в плен не здаються, і кавказці – це от такий от народ, який йде до кінця. Ну, я думаю, що народ глибинний е, набагато все краще розуміє і, е, і, і все, все, все нормально ставить. Е, це е, такі речі не, не забуваються. Е, кадировці нічим не відрізняються від звичайних е, е, людей. Борода не спасає від якихось там е, е, с, с, пригод на фронті. І так же само вони здаються в полон. І треба згадати, що в полон ми брали не тільки цих двох чоловіків, які зараз він так показово опустив серед населення, а й раніше ще в перші місяці війни були захоплені частково кадировці, які представляли так звану Росгвардію. І нічого, нормально, дуже швиденько ми їх обміняли на наших бійців, і причому там один до, до п'яти йшло. Тобто Кадиров, коли, коли вигідно, він забирає своїх полонених, коли невигідно, він починає оцю от, е, якусь там дику риторику. Я думаю, що е, це один з тих варіантів, щоб залишатися в інформаційному просторі, тому що час від часу про нього, просто про його існування і про його е, рухи там забувають.
Ну і з іншого боку, ще хотіли б запитати вас про можливості Росії зараз далі розвивати або підтримувати на якомусь рівні достатньому свою агентуру за кордоном.
агентуру в першу чергу в країнах Європи. Це, це важливо для росіян, тому що саме від рішень окремих там груп населення в Європі залежить, чи буде нам передаватися озброєння. І, відповідно, їм важливо мати вплив на свідомість суспільства різних країн Європи. От, на вашу думку, те, що ви знаєте, те, що ви аналізуєте, чи ця агентурна мережа російська досі існує в тому вигляді, яка вона була там в двадцять першому році, чи її все-таки почали, як кажуть, вскривати і видворювати з території країн Європи?
Ну, основна маса офіцерів спецслужб Російської Федерації, вона все ж таки була під прикриттям дипломатичних місій. І ці дипломатичні місії активно почали зачищатися на території Євросоюзу, країн НАТО. І це дуже радувало. Чому? Тому що насправді про їхнє існування спецслужби країн перебування знали давно. Вони не виконували ті функції, на які вони там були покладені обов'язки. І було прийнято рішення, що давайте скорочувати цих людей, які невідомо чим займаються для свого посольства, і відомо чим для своїх спецслужб. Тому що, ну, знаєте, цифра, наприклад, в Празі близько ста сімдесяти п'яти чоловік, ну, там різні, різні були організації, не тільки посольства, а там різні прикриття, допомог, якісь там економічні, Россотрудничество, ще щось таке. сто сімдесят п'ять чоловік за приблизними підрахунками чеських спецслужб займалися роботою на російські спецслужби. Уявляєте собі, тільки для одної маленької Праги. І е, зрозуміло, що зачистка цих людей, висилка цих людей, вона спричинила колапс е, в роботі російських спецслужб. І е, не просто е, колапс, а е, ну, фактично дез, дезорганізацію. Е, Російська Федерація змушена була переходити на якісь такі незвичні методи роботи, і е, це призвело до розшифрування навіть е, нелегалів, яких вони дуже ретельно впроваджували в суспільство тих чи інших країн. От остання, остання інформація, яка була, це виявлення родини в Словенії, в Люблянах, родини російських шпигунів, які були, ну, це росіяни, які під прикриттям паспортів одної з латиноамериканських країн декілька років намагалися в, імплантуватися в слов'янське суспільство, вдаючи з себе таку якусь поважну родину, яка займалася культурологією, там, виставки картин там, і так далі, і так далі. Але насправді, коли провели обшук в цій родині, знайшли значну кількість готівки, яка, власне, і, ну, була потрібна для російської агентури в Європі, для того, щоб можна було підкуповувати політиків, можна було використовувати її, не розшифровуючи її переміщення через банківські справи і так далі, і так далі. Тобто навіть на це Росія пішла для того, щоб розшифрувати, ну, свою активізацію, розшифрували нелегалів. Це досить така е, серйозний удар. Остання інформація про висилку п'ятнадцяти е, представників спецслужб Російської Федерації з Норвегії так само підтверджує цю тенденцію. І е, навіть те, що росіяни намагаються шукати нові методи дистанційного вербування е, політиків, е, представників еліти, е, от в Німеччині вони використовують е, Тіндер, це така е, соціальна мережа. Тобто це все,
О, пане Вікторе, так, якраз я хотіла вас за це запитати, тому що от Вельт нещодавно публікував, що саме російські шпигунки розпочали вербувати німецьких політиків через Тіндер. І таким чином, це ж називається метод «медова пастка», як вони називають, і особливо віртуальних секс-шпигунок, якщо можна їх так назвати, цікавлять ті, хто має відношення до всього, що стосується України. От на вашу думку, наскільки в агентурних схемах саме жінки є ефективними і саме в таких методах, тому що про жінок-шпигунок ми чуємо доволі так нечасто, але чуємо історії, що вони є досить такі, як сказати, дієвими там.
Дієвими.
ну, на жаль, це, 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 це справді це природа. Якщо е, підготувати відповідного агента і скерувати його в тому чи іншому напрямку, ми знаємо історії про шпигунок, які реально впливали на ситуацію в тій чи іншій державі. І, на жаль, це, це правда, і вони, ну, якщо вони професійно підготовлені, вони можуть це спричинити. Але разом з тим, розумієте, в Європі змінилася ситуація щодо по відношенню до самого слова «Росія» і всього, що з нею пов'язано. Це надзвичайна токсичність. І е, знайти тепер людину, яка може піти на співпрацю, це тільки виключно компрометуючі якісь матеріали, або, е, ну, або в, в вигляді шантажу, який е, використовує цей, цей компромат. Е, все решта, ну, дуже-дуже-дуже проблематично. Тому я і кажу, що е, нові методи, нові нестандартні підходи використовуються, тому що е, немає можливості безпосередньо перебувати в країні і спілкуватися з елітою, е, пропонувати їм якісь там, не знаю, е, преференції, роботу якусь. Ви знаєте, що відповідно до законодавства євроспільноти заборонено тепер колишнім політикам і взагалі громадянам Євросоюзу займати посади якісь в російських конторах, що було просто масово представлено там, ми знаємо, і представники німецької еліти, і австрійської, і інших країн були там серед наглядових рад, там входили в директорат, і це все фактично було прихованим підкупом, тому що через них йшла, йшло фінансування їхніх знайомих, родичів, близьких, е, якихось е, політиків нижчої ланки, а політик нижчої ланки десь з регіону росте на, на, на вищий рівень. Це все зараз активно ламається, і, і слава Богу. Я думаю, що ми вертаємося до тої ситуації, коли е, слово «Росія» і токсичність будуть поєднані, і е, все менше буде можливості в Росії впливати на е, політику Європи, ну і загалом світу.
Так, дійсно, зараз така непроста ситуація, і дійсно сподіваємося, що неначе тою мітлою з дипломатичних представництв в європейських країнах будуть вимітатися всі шпигуни, шпигунки, і так само сподіваємося, що європейські лідери не будуть дійсно потрапляти у ось ці такі медові пастки. Дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що отак простими словами пояснили, як це все працює.
Дякуємо.
Віктор Ягун, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку.